Я вітаю самих найкращих в Jysk. А в Jysk розпочались вже нові акції. Можна придбати товар за половину ціни. Завжди при вході є а, газети ось такі. Не забувайте взяти собі і а, переглянути, що можна придбати по акції. Дуже багато товарів за, бачите, одна друга за півтора, за пів ціни. Тому зараз ми з вами підемо і подивимось, які акції, знижки. Написано, що безліч товарів за половину ціни. Поставили ось ці подушки зараз по триста гривень. У двох кольорах ціна їх була п'ятсот. І також до цих подушок можна ж придбати ось такі самі пледи. Пледи також зі знижкою тисяча сто п'ятдесят, розмір метр сорок на два, були по дві тисячі гривень. Оці махнаті пледи також досить цікаві, хороші. Метр тридцять п'ять на метр дев'яносто п'ять, тисяча двісті п'ятдесят. Ми зараз також з вами підемо на меблі, подивимось, там деякі позиції також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такий плед метр сорок на два, чотириста двадцять п'ять гривень. Тут навіть знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Вони йдуть в двох кольорах. Ціна зараз ось таких гномів по сімсот гривень, а були тисяча двісті, висота сімдесят сантиметрів. Ось такого можна придбати за триста гривень, ціна була чотириста п'ятдесят. Ну а цих гномів усі знають, вони ще не завжди, як знаєте, по традиції в магазині Jysk з висувними ніжками. Вони зараз по триста сімдесят п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків на них. Також можна придбати дівчинку, ось таку з висувними ніжками, шістсот п'ятдесят гривень, а висота сто п'ятнадцять сантиметрів. Я вам хотів показати оцю а, зірочку, завжди чекав, щоб вона була в розложеному стані. Я завжди вам її показував в коробці, і ось зараз, бачите, її розложили. Я теж таку придбав, сто п'ятдесят гривень. Я дуже-дуже задоволений. А ця триста двадцять п'ять, вона на батарейках, а та, що йде від розетки, щось не можу знайти, по сто п'ятдесят гривень. Ну, хто дивився, дивиться постійно відео, той бачив. І ще хочу цю мойшу, але вона завжди низька ціна. Я гадав, що буде на неї розпродаж. Ну, почекаємо, може в кінці <laughs> нового, старого року, точніше, буде знижка якась. Ну і давайте, звичайно ж, подивимось на меблі. Хочу знайти те, що зі знижкою п'ятдесят відсотків, і обов'язково показати вам. Ось такі цікаві столики кавові, трішки більше, оцей дві тисячі п'ятсот, менший тисяча шістсот п'ятдесят зі знижкою. А, звичайно, цікавий кавовий столик, а прозорий три тисячі п'ятсот зі знижкою. Це столик новинка, він зараз тисяча сто п'ятдесят. Дивіться, здається, як мармур, а це насправді пластик складний.
три двісті п'ятдесят круглий. Зі знижкою ось це крісло гойдалка п'ятдесят відсотків. Було вісім, зараз чотири гривні. Я завжди мріяв крісло гойдалку мати. <laughs> Я вже камін маю. Бачили, да, як я робив камін? Сам, сам, сам робив камін. І завжди думав, от я зроблю камін, куплю собі крісло гойдалку, буду кататися, <laughs> в'язати шкарпетки. Ні, а ще не час мені сидіти вдома. Ось таке кріселко три двісті п'ятдесят. Це, мабуть, я навіть не знаю, вдома, в залі десь можна його використовувати. Цей також а, зі знижкою крісло, знижка п'ятдесят відсотків. А, було п'ять, зараз дві п'ятсот. Так, ну а тут вже все без а, знижок. Хочу сказати, що непогані у них а, крісла а, комп'ютерні. п'ять п'ятсот, ось таке цікаве. Досить зручне, це новинка. І впис-, вписується в будь-який, а, будь-яку кімнату за своїм м, окрасом. Дуже, дуже зручне. Я сів і так би і не вставав. Це вже якесь офісне по шість, було дев'ять. До речі, ви слідкуйте, дуже хороші знижки були на столи письмові, можна сказати, шкільна парта. Перед першим вереснем були дуже хороші знижки до шістдесяти відсотків на столи. Ну, ще в них будуть знижки, адже скоро буде Чорна п'ятниця і обов'язково подивимось з вами, хто ще не підписався, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити відео. А ось такі дві тисячі двісті п'ятдесят, також знижка п'ятдесят відсотків, стіл письмовий. Ну, туди вже ми не підемо, тут вже такі геймерські крісла для справжніх геймерів, хто постійно грає на комп'ютерах. Тут у них всякі штучки на кріслі, і підголовники, і підспинники, все регулюється, можна під себе під, а, підлаштувати. Теж комп'ютерний такий стіл для геймерів. І, до речі, на нього ціна зараз шість тисяч, а був десять. Ось така класна штучка. Ось такий ще стіл я пропустив також зі знижкою п'ятдесят відсотків, має одну шухлядку.
І одну таку звичайну, без шухлядки. Дві двісті п'ятдесят. Металевий каркас і дерев'яна сама стільниця. Надзвичайно класні у них шафи. Мені дуже подобається ось ця. Оця я завжди приходжу на неї дивлюсь. Дуже крута, дуже цікаво зроблено. Знаєте, як в старих фільмах, там, не знаю, вісімдесяті роки. А, ну, хто кіно, кіношки дивиться, <laughs> якась романтика або трагі-, трагікомедія, комедія. Ось, і в таких кімнатах, в будуарах якоїсь паняночки стоять постійно такі шафи. Ось. Так що, мабуть, з моди не вийшли, або, мабуть, повернулись у моду. Ціна двадцять тисяч. Оцей килимок дуже зручний, хто не знає, для чого він. Ви можете постелити там, де стоїть ваше крісло. Ну, оце таке, як офісне чи шкільне, ну, таке на ніжках, на колесах. І зауважте, там, де а, стоїть оці такі крісла на колесах, дуже часто псується підлога. І є ось така от штучка, вона називається килимок. Тисячу гривень ви стелите і на ньому вже тут катаєтеся, люляєтеся, щоб не пошкодити поверхню. Зі знижкою зараз такий нічник, тисячу гривень, був тисяча дев'ятсот. Зверніть увагу, він надзвичайно класний і крутий, працює від розетки. Оцю таку білу штучку, саму колбу можна витягнути і буде ще яскравіше світити. Буде ще яскравіше світити. Дуже цікаві самі настільні лампи. Як цікаво зроблено, ніби ваза, але водночас <laughs> і свічник. На жаль, зараз вони без знижки, по повній вартості. От тільки ось цей можна придбати зі знижкою. Висячий такий. А зараз ці всі без знижки. Ну, будемо чекати знижку. Зверніть увагу, новинка в Jysk, яка нещодавно з'явилася. Ось такий приліжковий а, комод, можна сказати, шість з половиною. Це його регулярна ціна. Зі знижкою він буде, звичайно, що дешевше. Відкриваєте і можна складати сюди ось постіль або ще щось. До речі, дуже зроблено оригінально, місця багато не займає. Ну, звичайно, якщо у вас спальня по розміру дозволяє поставити такий комод. До речі, на ньому також можна сісти, сидіти.
Стіл круглий на кухню або в зал. Зараз п'ять п'ятсот зі знижкою. І можна придбати цілий комплект за одинадцять гривень, оцей стіл і чотири ось такі а, крісла. Також є білий дванадцять п'ятсот, сам просто обідній стіл. А в комплекті з кріслами двадцять чотири з половиною. Ось такі крісла йдуть в комплекті. Ось цей білий буде трішки дешевше, він зі знижкою, ціна його п'ять тисяч гривень. А можна придбати з комплектом, з чотирма кріслами ось такими. До речі, вони дуже пасують до цього столика, можна сказати, дійсно як набір. Одне крісло продається по ціні дві тисячі сто п'ятдесят зі знижкою, а в комплекті буде дешевше одинадцять тисяч, стіл і чотири крісла. Дивіться, який цікавий такий в невеличку кухню набір. Білий-білий, надзвичайно крутий. Класичний такий біленький колір. Гарно зроблена спинка в тих стільцях. А ціна за цей набір лише десять тисяч. Оцей стіл і чотири стільці. Є точнісінько такий самий, тільки дивіться, зроблений під дерево. Ну, він і зроблений з дерева. Гарно лакований, гарно відшпакльований. Так, ціна цього набору вісім тисяч дев'ятсот. Набір, стіл і чотири ось такі стільця. Ну і, звичайно, подушки. Обов'язково покажу вам подушки, тому що дуже хороша також знижка на подушки. Оця Memory, класна подушка, її ціна зараз тисяча шістсот п'ятдесят гривень зі знижкою, розмір сорок на шістдесят. Вони продаються в коробках. І ось така є в двох кольорах, біла та сіра, також Memory. І ціна тисяча сто, розмір тридцять на п'ятдесят. Також продаються в коробках. Стьобані подушки, вони всі запечатані, але одна є відкрита. Навіть можна взяти, на ній полежати, а полежати можна там, де матраци. На матрацах можна також полежати і вже знаєте, чи підходить вам ця подушка, чи не підходить. Так, ціна подушки не бачу. Так, ось цю бачу ціну на цю подушку, вона зараз а, по чотириста гривень. Розмір п'ятдесят на сімдесят була вісімсот. Вона не є м'яка, вона не є тверда.
Середня, я би сказав, ось так. Ковдра на зиму дуже тепла, зі знижкою також дуже хороша знижка, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Я маю також ковдру з Jysk, у мене така звичайна, і мені от зараз похолодало, мені під нею жарко. Я собі вгадаю, я собі думаю, що от якщо цією накритися, ну хто мерзне або в хаті дуже холодно, не шкодуйте, придбайте, це ваше здоров'я. І із цієї ж серії можна придбати ось таку подушку, це серія Gold, розмір п'ятдесят на сімдесят, знижка також п'ятдесят відсотків, вісімсот гривень. Про вази в магазині Jysk можна розповідати дуже довго. У мене також дуже багато є різних ваз, двісті двадцять п'ять гривень. А ось це новинка п'ятсот п'ятдесят. Оця, я би сказав, у вигляді мушлі чотириста двадцять п'ять гривень, п'ятсот гривень така. Ось цю зараз можна придбати зі знижкою п'ятсот гривень. Ось така цікава ваза жовта. сто сімдесят п'ять гривень. Вони йдуть в декількох кольорах, їх можна придбати. І ось такі, ось ці мені також дуже подобаються, знаєте, як хатинка равлика. <laughs> Вони по п'ятсот гривень. А це не ваза. Я гадав, це ваза, написано ліхтар. чотириста п'ятдесят гривень, це новинка. Це також а, ваза а, на підлогу ставити. Але хочу сказати, у моїй бабусі щось в підвалі таке стояло <laughs> зі старим вином. сімсот п'ятдесят гривень був тисяча чотириста така ваза. Це також плетена ваза п'ятсот гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий світильник, я вам показував там всередині відео, да? А, що йде схоже на ніжках, а, працює від розетки, а цей працює від батарейки, також тисячу гривень. От якщо би працював би від розетки, було би крутіше. Це також можна придбати, такий осінній букет. Дуже цікавий, ціна його чотириста, ой, вибачайте, сімсот п'ятдесят гривень. Буду закінчувати відео, хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних зустрічей. Ми вже з вами дуже скоро зустрінемось.